Зараз активно ворог сконцентрував свою увагу на Вовчанську і на Липецькому напрямку. Там лише ми так розуміємо, що йде розвідка боєм. Ворог вивчає, які там наші військові, там відповідно підрозділи е, знаходяться, яка їх військова, скажімо так, спроможність. Після того він вже буде, напевно, тобто приймати певні рішення для себе, перш за все. Тому, звичайно, що наше завдання, відповідно, свої позиції тримати і фронт тримати. Ми мали на фактично минулому тижні, так, на вихідних, перше ФАБ двісті п'ятдесят, це різновиди керованих авіабомб. Звичайно, що це досить негативні сигнали для Харкова. Можна зробити лише одне – це або вражати безпосередньо носій, да, а це літак. По-друге, це наносити враження на місцях дислокації і носіїв, і відповідно боєприпасів, і по місцях виробництва і носіїв, і відповідно боєприпасів. Іншого засобів наразі протидії проти керованих авіабомб у нас немає. Звичайно, працюємо над посиленням відповідно П П О, над посиленням ребів.